Привіт усім любителям спорту! В цьому короткому відео я хочу поговорити на таку тему, як найкращий сніданок для спортсмена. І коли ми розуміємо трішечки фізіологію, що відбулося за ніч, то ми якось логічно навіть розуміємо, що нам треба надати нашому тілу з самого ранку. Ну, по-перше, протягом ночі ми нічого не пимо, ми не п'ємо водички. Ми не рухаємося активно, але наш кишківник продовжує працювати, наші системи продовжують працювати, печінка, нирки, серце, усі системи продовжують працювати. І особливо кишківник, він продовжує процеси травлення, якщо в нас була якась вечеря або навіть і в декількох випадках ланч, якщо він був дуже-дуже-дуже такий heavy, як важкий, як то кажуть. От, і ми розуміємо, що тіло на ранок потребує багато рідин для того, щоб очиститися, детоксикувати себе від усіх продуктів катаболізму, усіх продуктів метаболізму, обмінних процесів, які сталися вночі. Ми мало рухалися, тому дуже багато різних кислот накопичилося в наших тканинах. Ми починаємо рухатися, і тіло вже готово віддати їх на вихід, тобто, як то кажуть, для детоксу. І якщо ми навіть візьмемо до уваги, що і крепатура – це хімічна відповідь нервових клітин, нервових закінчень на оксидативний стрес, який був у нас після тренування або протягом тренування, але після тренування тіло відчуває це дуже потужно. Тобто на наступний ранок після тренування, тобто от сьогодні, якщо я хочу надати кращий сніданок, то він, по-перше, повинен складатися з багатої кількості рідин. Тобто це повинна бути якась рідина, це може бути смузі, це може бути сік, це може бути просто вода, в якій можна розвести антиоксиданти, ну тобто зробити такий напій, або зробити собі сок, або це може бути якесь смузі з ягід, з фруктів. Можна додати туди трішечки якихось вітамінів, можна додати, якщо це в порошку або в сапліментах, як таблітосиках. Якщо у вас була дуже важка Тренувальна сесія вчора, то на ранок ви можете там додати трішки креатину або якихось амінокислот, але ні в якому разі не треба робити цей сніданок таким, знаєте, важким, додатково навантажувати всі системи органів, особливо детоксикаційні системи органів, печінку, шлунково-кишковий тракт, нирки, лімфатичну систему. Дайте час декілька годин після того, як ви прокинулись, системі зробити цей дренаж, тобто вивести всі токсини. І найкращий сніданок — це буде дуже багатий з антиоксидантів, з вітамінів, з рідин прийом їжі. От така рекомендація від мене вам сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, скидайте це відео тим, кому ви гадаєте, це може бути потрібним. Будьте здорові, займайтеся спортом і до 100 на всі 100. Побачимось в наступних відео. Bye-bye. А, до речі, ставте лайки, дизлайки і пишіть свої коменти. Мені буде дуже цікаво обговорити їх разом з вами. До зустрічі!